Мамусік, вставай, вставай, мамуська. Ти проснулась? Да, треба вже йти прапор дачний піднімати. Давай. На. Пішли, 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 пішли. Муся, бігом. Мамка, що ти йдеш я тебе? П'ять ранку, а ти ще спиш. Пора встати, бодренько піднятися і піти на зустріч п'ятниці. Сьогодні ж п'ятниця, а завтра спот неділя. Вихідні дні. Ура! Ну що там за вікном? За вікном мокрово, то, звісно, мокрово. То. Ну давай. Так, я перший пригаю, ти друга, Муська. І дачний прапор піднято. Ура! Сьогодні п'ятниця. А що там на термометрі? О, плюс п'ятнадцять. Мамка, це так похолодало. А ну, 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 відкрий ну віконце, що там за вікном. Та, мамка, відкрий вікно. Нам треба продихати воздухом соньком, променад зробити. Да, прохолодненько, але йти треба. Да, мені треба. Я в ту сторону, а ти в ту, Sonik. Ага. Потім зустрінемось. Ой, щось не хочеться по травичці йти, там мокровато. Ну добре, всім підписчикам пока, ваш Sonik. Чапки-бомки, пока. Sonik, почекай мене, всі підписчики папа. Пока, ваша Муся, цямки-бомки. Пока, з п'ятницею всіх.